Е чотири, c п'ять сицилійський захист на дошці. А три Менгаріні. На Менгаріні добре грати жэ шість, фіанкетувати слона на жэ сім. Так, еф чотири, що це незрозумілий хід. Зазвичай в цьому дебюті трохи інакше грають. де п'ять. Підриваю центр. Е п'ять просунув. Вийду слоном, щоб потім е шість закрити. Слона нема куди дівати, тому міняю його на еф три. Так, і тепер е шість. Дивні ходи роблять білі. бе чотири. Можна брати на це п'ять, а можна і не брати. Пішак на це п'ять все одно не виживе, він буде слабкий. Краще розвивати фігури, вважаю. Кінь це шість. Готую стрибок коня на де чотири. Загрозою вилку дати на це два. Білі ніяк не реагують на мої загрози. Тоді, звісно, де чотири. І прослаблена діагональ на короля. І в мене є тоді шах на чотири. Шах і мат в два ходи, так? жэ три перекрився, б'ю на жэ три і мат. Так, мат два ходи. Здався.